Як певні батьківські висловлювання призводять до блокування та підвищеного страху у дітей щодо заробляння грошей в майбутньому? Ну, наприклад, коли ви говорите дитині, слід у всьому економити. То що, до чого ця фраза призведе в майбутньому житті? В першу чергу, це така модель, що дитина буде боятися взагалі вкладати кудись гроші. Тобто високий страх інвестування, краще хай під матрасом, зато надійніше буде так думати. Або існує друга модель, модель, це коли дитина навпаки зробить навпаки наперекор своїм батькам. Ага, а я буду витрачати все, щоб і покажу, як можна ще по-іншому жити. Яка більше модель вам підходить?